Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, наша серія з дамаською трояндою. Тут у нас денний крем, дуже-дуже, ну, вообще універсальний крем, він підходить і для ранкового уходу, і ввечері можна його використовувати. Також тут тонік спреєвий. Я вам зараз покажу, такий от дуже-дуже удобний. Особливо влітку це дуже зручно, що можна використовувати його протягом дня, можна зволожувати своє обличчя. Далі, отакий от гель для вмивання, теж з екстрактом дамаської троянди. Будь ласка, замовляйте, дуже-дуже класний набір. І що я хочу сказати? Всім, хто не ус... Це наша новиночка, всім, хто не встиг купити його по акції раніше, в цьому каталозі вам дуже пощастило, бо цей набір ви можете придбати по акційній ціні всього за 699 гривень замість 979. Тож, будь ласка, скористуйтесь цією нагодою. Далі, що у нас ще примітного в цьому каталозі? Зараз по акції оця чудова наша серія фісташковий макарон. Це ми її замовили повністю всю. Тут у нас є гель для душа, він концентрований, треба буквально горошинку, і ви помиєте все тіло. Далі тут є крем масла, така велика-велика банка. От, і є отакий от зручний кремчик для рук, можна, ну, удобно його покласти в сумочку, будь ласка, замовляйте, тим більше, що він зараз по акції. Далі, і ще у нас зараз по акції BB-крем. Зараз його ціна всього 279 гривень. Це на цілих 100 гривень дешевше, ніж він коштує звичайно. Звичайно, він коштує 379 гривень. Зараз на 100 гривень дешевше. Є всі відтінки поки що, тож, будь ласка, замовляйте. Далі, шампунь з екстрактом крапиви. Дуже-дуже класний шампунь, будь ласка, замовляйте, він великий, пол літра тут об'єм, і він зробить ваше волосся шикарним. І плюс дуже-дуже мало його треба, тому що він концентрований. Далі, зараз у нас стартувала дуже цікава акція со сторінки 4 і 5. Якщо робиш замовлення на 500 гривень, то на кожні 500 гривень додається товар з додатковою знижкою. Тобто, от, наприклад, зараз цей кондиціонер оливковий, він і так по акції всього 139 гривень замість 159. Але ж по цій акції со сторінки 4-5, якщо ви робите замовлення на 500 гривень, ви можете його купити всього за 119 гривень.
І точно так же отакий чудовий наборчик. Це серія для об'єму волосся, серія Доктор Туна. Тут у нас масочка є, і тут у нас є шампунчик. Що вони роблять? Ну, по-перше, об'єм. По-друге, вони дуже-дуже дуже гарно відновлюють волосся, у кого таке тонке волосся, тьмяне. Оці всі проблеми ця серія рішає. Плюс вона безсульфатна. І зараз, ну, вообще регулярна ціна одного засобу цієї серії 359 гривень. По акції цього каталога до кінця каталога ви можете її придбати за 309 гривень, а зараз, якщо ви робите замовлення на 500 гривень, то ви можете придбати на кожні 500 гривень засіб такий всього за 269 гривень. Тобто дуже велика економія. Будь ласка, пробуйте, сама користуюсь цією серією, дуже-дуже задоволена. Далі, у нас новиночка. Отакий цікавий парфюм жіночий. Він дуже-дуже підійде всім на літо, особливо тим, хто полюбляє троянди, особливо хто полюбляє дамаську троянду. Якщо ви знаєте, що дамаська троянда – це дуже рідка троянда, масло з цієї троянди виробляється тільки в одному місті в Туреччині. І що я хочу розказати за цей парфюм. Ну, собі, як, до речі, вже його придбала, дуже-дуже неймовірний аромат. І вже почувши цей аромат на мені, люди цікавляться і купляють. Тому розказую вам, яка тут ольфакторна піраміда. Ну, верхні ноти – це шафран і дамаська троянда. Ноти серця – це малина і герань. І базові ноти – це пачулі і ладан. Хочу сказати, він дуже класний шлейфовий парфюм. Будь ласка, замовляйте, коштує він всього 629 гривень. Ну і ви ж знаєте, що у нас завжди новиночки по дуже цікавій ціні. Ну і вішенка на торті. У нас новиночка, наша кава з гуараною. Це дуже чудовий енергетичний кавовий напій розчинний. Він поєднує в собі каву, вершки і екстракт гуарани. Ну, може, ви знаєте, гуарана – це природний стимулятор, і він дуже хорошо підвищує енергію та концентрацію. Це ідеально підходить для ранкового пробудження та для підтримки бадьорості протягом дня. Тож, будь ласка, замовляйте, а я зараз іду уже коштувати. Хто хоче зробити замовлення, під цим відео буде реферальне посилання. Хто хоче Отримати дисконт і покупати по цінам виробника, під цим відео буде реферальне посилання. А я буду дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб більше бачити моїх відео. До зустрічі, мої любі!